То як приготувати таких красивенних карасів без жодної кістки, без запаху риби? Зараз вам буду показувати. Погнали! Друзі, всім привіт, Славко. Сьогодні посмажимо отих славнозвісних карасів. Зробимо їх такими, щоб їх хотіли всі їсти, он і Кузя вже починає хотіти. І що в нас є? Дивіться, для початку в нас є карасі. Ми їх натрусили в болоті вчора, почистили, помили і все з ними зробили, як положено. Що ми робимо далі? Беремо карася, беремо гострого ножа. І що? Починаємо нашого карася карбувати. Дивіться. Отако. Я роблю прорізи такі десь міліметри по 3, по 4. Головне перерізати всі кістки в спині. Робимо діагональні надрізи. Ви можете робити надрізи, як вам подобається. Ну, таким чином вийде набагато краще і промаринується наша рибка набагато краще. І тепер погнали по діагоналі, щоб зробити ромбики. Дивіться, це буде така хрустка рибеняка, що просто вона й промаринується швидко. Вам не треба буде її довго маринувати, тому що в оці розрізи, дивіться як, тут попаде весь наш маринад, а маринад наш буде дуже чудний. Подивитесь, там буквально пару інгредієнтів і один основний, який забере запах річної риби і зробить її просто неперевершеною, такою м'якенькою. Просто, ну, це буде фантастично. Дивіться, карасі наші порубані. Що ми робимо з вами далі? Ми їх присолюємо. Присолюємо ловко. Риба любить сіль. Так, приперчуємо. Ну, тут все за власним смаком. Хто більше, хто менше. Порубаний карасик ловко. Перевертаємо і робимо те саме з іншої сторони. І в пузо трохи дамо. Бо тут то в нас все порізане, а ребра ні. Бо ребра розваляться. Так. І робимо те саме з перцем. Отак поперчили.
Тут взагалі можете додати ваші улюблені приправи, які ви любите. Може, там до риби, хто любить, не до риби. Що робимо далі? Є в нас листя м'яти. Беремо листя м'яти, отак кидаємо. І складаємо наших карасиків. Дивіться, які вони гарнюні, отак їх перекладаємо м'ятою. Ловко так. Щоб вона була по всій рибі, вона забере отой річний аромат. І плюс ще й спеції. Так, переклали. Чимсь накрили, хвилин 20 буде достатньо, щоб вона замаринувалася. А ми тим часом підемо, порубаємо дрова і будемо готувати наш садж до карасів. Включимось. Пічки. Посилання на піч від Володимира, телефончик його залишу в описі. Шмалимо вогнище і розігріваємо наш садж. Друзі, саджик нас підігрівся, починаємо заливати олію. Хай вже гріється. Отак добре його обробляємо. Так, ловко, олії нам на карасів треба багато. Хай підігрівається олійка. Паніровка, кукурудзяне борошно. Кукурудзяне борошно додаємо меленого часнику сушеного. Я думаю, що десь так, десь чайну ложку на нашу кількість риби буде достатньо. Перемішуємо його так. Ось і все, наша паніровочка готова. Так, приготували. Тепер нам треба наш інвентар. Чим ми будемо перевертати? Дістаємо. Кейс на місце. Ну і що? Газуємо смажити наших найсмачніших карасів, а поки там суть та діло, лупимо в колокол, підписуємося, ставимо лайки, дізлайки, пишемо коменти, погнали. Починаємо. Друзі, дістаємо наших смачнючих карасиків. Дивіться, що ми робимо. Оббираємо його від м'яти, щоб на ньому нічого не залишилося. І дебело його, щоб він так весь був прямо гептом, посипаємо нашою паніровочкою. Посипаємо, щоб вона і туди попроникала, і сюди, і хвіст присипаємо, бо всі знають, що хвіст то є сама смачна плавці. Потім його так бум-бум-бум-бум, бум-бум-бум, на писок йому. І відправляємо нашого карасика на садж. Ах, як захкварчав і запах.
Продовжуємо обсипати наших карасиків. Аромат пішов, це просто все. Ух! Яка смакота в нас буде. М'яту кидь, вона своє діло зробила. Не смажте з нею. Ну, а хто любить, може і засмажить. То таке діло. Всі уявляють, да, що то буде за краса, як воно вже пахне, який аромат стоїть і як це буде смачнюче. А, дивіться, який колір вже малюється. Це просто неперевершено. Вже всі хочуть того карася, а він ще готується. Обов'язково всі пірця, все обсмажуємо. Отако. Друзі, ну і що ж, смажем, смажем, буду вам показувати, перевертати, даємо трохи вогню, вогонь невеликий, бо садж він нагрівається, набирає температуру, а я трохи кінцівки по той і до вас. Дивіться, яка краса, дивіться, ми їх трошки тут покрутили, щоб в них рівномірно голова там просмажилася, все остальне. Дивіться, які плавці, дивіться, який колір в неї вже. І зараз ми її будемо перевертати на другу сторону, я вам покажу, що то є з цієї сторони, то така вещь, тут слина може витекти вся, яка виробилась в організмі за весь цей час. Друзі, одна сторона підійшла, заглядаємо, що у нас виходить далі. Дивіться, який красавець. Це ж просто неперевершено. Ви гляньте. Ви ж всі уявляєте, да? Вже того карася хочеться так, що сил нема. Але нам треба почекати. Дивіться, які красавці. А! Ну скажіть, що це не смачно. Це таке пристойна річ. Треба вже палець вверх тягти, отам лупить в колокол. І все буде добре. І нападати, нестися на рибалку, на базар, куди-небудь. Куплять отаку смакоту і починати її готувати. Ну а ми продовжуємо. Заглядаємо, ви гляньте на цих красавців, ви гляньте, який вид чудернацький, красивенний. Отак даємо йому, щоб в нього з рота скапало. І на серветку. Витягаємо їх, хай вони трохи погуляють, віддадуть лишню олію та й трохи підстигнуть. І будемо їх смакувати. Гляньте, які красавці лежать. Тут всі кістки пережарилися, хрумкі, смачні. Зараз остигає і йдемо їх смакувати. Все, вони, дивіться, вони вже підстигли. Зараз у нас той момент, коли треба спробувати оце пірце. Зараз не знаю, буде чуть чи не чуть, але хрустіти воно буде. Яка смакота! Значить, що ми? Хватаємо карася і робимо йому кусь.
Друзі, я вам нічого казати не буду. Це треба впіймати, купити, приготувати, кайфануть. Хвости вже ось, дивіться, діти почали обгризати, бо кажуть, що то саме добре. Ну, я вам скажу так, це неперевершений карась. Готуємо. З вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. О, а я буду їсти.